У Луцьку небайдужі лучани та активісти вкотре зібралися на акції на театральному майдані. Люди попри мороз вийшли, зібралися та стали обговорювати свої подальші дії, як проконтролювати, аби луцька влада витрачала гроші саме на Зе Ес У, а не на неважливі капітальні ремонти та інші непотрібні речі. Зокрема, люди обговорювали створення комісії при міській раді, яка змогла б контролювати великі тендери. Що більше, присутні намагалися розв'язати проблему із виконанням запитів військових на автівки, шини, дрони, приціли тощо. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій зазначила, що гроші скоро надійдуть в бюджет на ці потреби.
двадцять третього року перейде перехідний залишок на двадцять четвертий рік.
Вже будуть.
Фізично гроші будуть. Через те фізично ми можемо почати вже ці всі процедури. Ну, і зараз вже можна починати той список формувати, і щоб з нового року відразу писати всі ці тендера і виходити на закупівлі.
Да і вже починаємо. Навіть якщо ви давали вже ті запити і хтось не відреагував на це, повторюйте, давайте запити, давайте скидайте мені ті запити в групі в Telegram, скидайте ті запити, які є, питайте там.
Це має бути якийсь офіційний запит.
Да, офіційний, тільки офіційний від частини. Да всіх можуть хлопці давати, брати ті офіційні запити, але ми будемо розуміти хоча б, що є.
Що більше, також обговорили й субвенцію з міського бюджету для військових частин, адже це легше, бо частина зможе витрачати гроші на свій розсуд по терміновості. Також на акції анонсували ще один марш протесту, який раніше вже відбувався, однак на цей раз його хочуть зробити масштабнішим.
Це буде, власне, як минулого разу, теж за те ж саме, щоб міська рада виділяла більше грошей на З С У. І не тільки міська рада, а також ОДА. Тому ми будемо починати від ОДА, йти тут по центральній вулиці, яку просимо перекрити, вже надсилали листа в міську раду. Будемо зупинятися тут, вшановувати пам'ять героїв, далі йти до міської ради. Там теж покричимо, поспіваємо гімн, постоїмо відповідно з плакатами. Вся ця інформація буде поширюватися, по суті, вже з понеділка.
Тож небайдужі лучани та активісти запевнили, що не збираються зупинятися на досягнутому, адже завдяки таким акціям протесту вдалося досягти збільшення видатків на Зе Ес У в дві тисячі двадцять четвертому році сумою в п'ятсот мільйонів і більше, а також, що хоч трохи припинилися безглузді закупівлі та ремонти доріг. Що більше, громадський активіст Сергій Рижков разом з ініціативною групою та депутаткою Луцькради від фракції «Громадянський рух свідомі» Аллою Надточій розпочнуть огляд укриттів шкіл і садочків Луцька на предмет поліпшення умов перебування дітей в них.